<laughs> Їм скучно просто.
Блін, хай грає. І як я на Коркемпі колись роблю доповіді, її знімають, записують, а там хтось не виключив на нофті якісь мужички, і тупо всю доповідь годину з лишнім, там мужички якісь на фоні.
Це гарний сірий екран, до речі, буде.
Привіт всім, це Техревені. Сьогодні ми поговоримо про кросплатформену розробку.
Та ж було вже.
Ну, ми говорили про веб, ми говорили, як веб всюди працює, а тепер, може, є якісь кращі варіанти, щоб все всюди працювало з одним codebase ом.
Не зовсім. Так. Я зразу скажу, я нічого ніколи такого не використовував з тих фреймворків і технологій, про які ми, ну, напевно, сьогодні поговоримо. Але я завжди був на проєктах, де воно було, і можу поділитися своїм якимось досвідом.
Я теж.
Давай.
Так ні, ви розкажіть спочатку, що це таке.
Давайте так, почнемо з того, що це взагалі таке.
Давайте рамки, да, собі десь задефайнимо, про що ми будемо говорити? Про mobile, плюс desktop, плюс,
Так.
Ну, мені здається, що взагалі термін кросплатформеної розробки, він зародився зі сторони мобайла, тому що було два таких основних, ну і є два основних гравці, да, це iOS і Android.
можливо, веб, да?
І мені здається, що основна проблема, яку це почало вирішувати, це писати один код для двох платформ. А зараз насправді кросплатформена розробка, вона вже доросла до того, що в принципі більшість інструментів дають тобі можливість той самий один codebase запустити не тільки на мобільних платформах, а вже й на десктопі, і в вебі, і може навіть ще десь, де ти хочеш його завести.
Тобто, умовно, це write once, run everywhere.
Да, це мені нагадує про деяку мову, там старіше, але не будемо туди <laughs> занурюватись так.
Не буде про старе.
Тому, власне, в нас зараз, мені здається, дуже багато інструментів, які це вирішують. Давайте сформулюємо, напевно, проблеми. Навіщо люди заграють з цією крос-платформою і що намагаються досягти. Тобто з codebase ом зрозуміло, більш-менш.
Ну, зазвичай проблема, з якою от я на проєктах стикався, яку вирішував з допомогою крос-платформи, і це, от, як ти вже сказав, були кейси з мобільною розробкою, це були кейси з десктопною розробкою, ну і зараз це вже є там всякі для телевізорів, там Apple TV, від Android, там щось, оці всі платформи.
Так.
І вже навіть зараз є Xbox і PlayStation, навіть апки для того роблять.
Так, до речі.
От, тобто завжди, коли виникає проблема написання застосунку для якоїсь там, для мобайлу, вебу, десктопу, і проблема в тому, щоб типу, цей application працював всюди і плюс-мінус однаково, щоб experience в користувачів був схожий,
Так.
то от кросплатформена розробка, вона дозволяє це вирішити з одного боку.
Тут так. Як глянути, тому що...
Друга причина, вона така екзистенційна, напевно, це гроші.
Звісно, це
Я вважаю, що це перша причина, а не друга. І вона сама основна, тому що коли бізнес приходить і каже, ми хочемо таке, бюджет у нас такий. І відповідно набагато простіше наняти там двох розробників, трьох розробників, які будуть писати один раз із якимись там правдами, неправдами, кастелями, запускати це всюди, ніж писати це на п'ятьох платформах.
Чат GPT. Окей. Друге — це підтримка того всього. Правда?
Так.
Навіть коли ми бюджети виділили, ми написали, ми заделіверили, все одно там треба підтримувати, треба тримати стільки саме розробників, велику кількість, виходить нова платформа, оновлюється, треба її підтримувати, треба щось там фіксити.
Все одно треба час.
Крос-платформа, чисто гіпотетично нам це фіксить, бо як продають нам розробники крос-платформи, типу NPM update, чи як install, да, нових версій, все, в тебе якби все летить.
В рекламних відео вона це фіксить повністю.
Це вже проблема якраз таки тих, хто знаходиться між нативною частиною і твоїм там JavaScript, якщо ми говоримо про JavaScript як крос-платформу. Тому да, от підтримка — це ще одна причина для того, щоб ми робили. Для того, щоб ми робили таку крос-платформу.
Тобто фактично крос-платформу нам продають як один codebase для всіх платформ, менша команда, бо вона одна пише все, нічого не дублюється, і легше потім підтримувати.
Угу.
Але це не так однозначно. Якби це було так однозначно, ми б про це не говорили. Тому що, в принципі, на всі ці от три бонуси можна подивитися з іншої сторони.
Да.
Тому що якщо один codebase, в ньому більше костилів під різні платформи, тому що там щось має виглядати так, а там кнопка така, а тут така, там різні кольори банально, це вже доволі серйозне питання. Маленька команда, ніби так, я колись дивився доповідь, мені здається, чуваків з Airbnb, де вони тоді пробували React Native, і такі, блін, ми такі подумали, нащо нам 20 iOS-розробників, 20 Android-розробників і ще там 20 веб-розробників. У нас веб-розробники будуть писати і веб, і mobile, ми лишимо кілька там нативних розробників, і все буде чудово. А потім проходить там десь 2 роки, і така сама доповідь.
У 2018 році.
Ну, ми спробували, все вийшло не так, як ми гадали, і насправді команда стає трошки складніша, тому що там кросплатформені розробники, не знаючи нативних платформ або не маючи підтримки з нативної сторони, там зі сторони нативних розробників, вони деякі речі в принципі не можуть реалізувати. І якась фіча, вона розповзається так на ширшу команду і так далі. І команда в результаті може бути, ну, не більша, ніж була б з нативними рішеннями, але як мінімум не така маленька, як здавалося б. І, власне, третя перевага про maintenance ніби легше, але насправді дуже багато нюансів.
Ні, воно так не працює. Ні.
Так, дуже багато нюансів і, наприклад, виходить апдейт вашої кросплатформеної тули, і якщо там переїхати з одного iOS там SDK на нове, це там півбіди, то переїхати всією крос-платформою на кожну платформу, на нову версію, це доволі серйозна задача, і це недостатньо якогось такого.
Реліз-план в кожній платформі свій, тобто ти не можеш синхронізуватися з апдейтом Android і апдейтами iOS.
Так.
Десь прийшла одна фіча конкретно в iOS, тобі треба Перевипускати, перезбілджувати свою апку, але пам'ятати, щоб на Android воно не відвалилося. Тому да, з підтримкою доволі таки складно. І з власного досвіду пам'ятаю, що ну, на React Native ти десь там знаходишся на версію півтори-дві назад, бо, ну, типу, на нову переїхати не можна.
Ну, тут дуже сильно залежить від стеку, і які ліби ти використовуєш. І насправді від 2018 року з React Native все дуже сильно помінялося. Помінялося в плані ком'юніті, помінялося в плані підходів. Я можу помилятися, але Airbnb, він тоді, він, знаєш, заходив в крайності. Ми відмовляємося від Native, заходимо в React Native і все пишемо на React Native. Це як в минулій доповіді ми говорили, що в нас все було на сервері, а потім все на вебі, і зараз у нас десь посерединці. А з React Native насправді десь так само.
Такий максималізм, умовно, да?
І
Ми відмовляємося від
Я
да.
всього. Типу.
просто пам'ятаю, в той момент, коли вони йшли всіма зусиллями в React Native, я писав апку, юзнув їхню навігацію, а потім вони сказали: ми, коротше, від цього відходимо, навігацію більше не підтримуємо.
Так. Да, і зараз все насправді дуже сильно помінялось, бо є набагато більше ком'юніті і набагато більше компаній в це вклалося, ніж Airbnb. А для мене яскравим прикладом і таким там, натхненням, або за ким я слідкую, це є Microsoft. Вони з того часу написали свій React Native for Windows і for macOS. І вони це написали не з благої міри для того, щоб от ми вам дали можливість користуйтесь. Ні. Насправді вони.
Чекай, чекай, чекай. React Native for Windows і for macOS.
Да.
Що це значить?
Ну, тобто з коробки React Native підтримується на двох платформах: iOS і Android.
Угу. Угу.
Є сторонні ліби, які мають ті самі компоненти, ті самі інтерфейси, але під капотом вони реалізовані на інших платформах. Наприклад, коли ти пишеш в React Native текст або View, то View на iOS це буде UI View, iOS, на вебі це буде звичайний div.
Угу. Угу.
А на macOS і чи на Windows це буде компонента під ту платформу.
Угу. Угу.
І виходить, є такі аліаси, які ти можеш підставляти і компайлити під конкретну платформу. І React Native, Microsoft з React Native дійшов до того, що в них є насправді дуже багато аплікух, які ми використовуємо, починаючи там з Word, Excel, PowerPoint, закінчуючи Xbox, якимись там аплікухами, де ти Marketplace собі встановлюєш.
До речі, працює на Xbox React Native чи?
І в мене немає Xbox,
Окей, я на Соньки.
але в них є Marketplace для Xbox, який написаний на React Native.
О, значить, працює, виходить?
І працює. І виходить, в мене немає Xbox, не можу підтвердити чи спростувати.
Чи нормально він працює? Це відкрите питання, власне.
І чи повністю, бо, наприклад, Facebook апка, кажуть, в них на React Native Showcase, там є, ну, написано, що апка Facebook на React Native, але насправді не зовсім,
Да. Та один бейджик, знаєш, написано React
Ні,
там окремі
Native і все.
там якась одна сторінка чи там кілька, так.
частини, там окремі, та, кілька сторінок.
Ну, Microsoft насправді так само. Вони написали ось цей user profile, де ти відкриваєш Word, наприклад, нативний десктоп, і ти відкриваєш той самий Word онлайн. І в тебе є іконка твого юзера, де твій profile і сеттинги. Вони написані на React Native. І це той самий codebase, який іде крізь всі їхні аплікухи.
Звучить круто, то що нам тепер треба використовувати React Native скрізь? Типа
Насправді,
Ні, ну, інструментів багато насправді.
панацея насправді чи ні?
React Native виглядає, мені здається, лідером, але є ще там і Flutter гугловий.
Він, по-моєму, і є, якщо не помиляюсь, типу, оскільки маркету він має, то, напевно, є, але.
Напевно, так.
і в 22-му році, здається, Microsoft додали, я не знаю, як воно працює, тому що я не знайшов якоїсь адекватної статті, але React Native підкидує тобі suggestion в меню пуск в OS, в Windows. Коли ти відкриваєш пуск, в тебе є пошуковик, в тебе є там звичайні application, якісь самі там популярні або latest used, і є маленькими іконками suggestion. І оце генерується, написано вже на React Native.
Блін, все, можна додати в showcase, що Windows написаний на React Native.
Так, насправді,
По тому ж самому принципу.
Така сильна заявка, типу, класична. Це політичний move.
да, це
Windows на React Native працює.
але це не панацея, тому що, звісно, ніхто не бере якесь нативне складне рішення і переписує його заново, бо видно, ну, типу, нова технологія або дуже модна.
То для чого нам потрібен крос-платформа?
Крос-платформа. Я думаю, що React, ну, там, React Native або JSX взагалі, він, це голосно зараз буде сказано, але він як новий HTML. Тобто в якийсь час HTML
І не зрозуміло, чи це добре, чи це погано. Типу, може бути дуже і так, і так.
в якийсь час HTML він був, ну, в чому його фішка, в чому він залетів? Тому що в кожному браузері, браузери його по-різному розуміли, але в кожний браузер він залітав і приблизно будував тобі той самий layout. І ти не програмував на HTML, ти просто використовував його для певної.
Чекай, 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 чекай. Тобто всі HTML-програмісти не програмісти, чи що?
Так, це для окремого випуску, да.
Ти писав певний layout, тобто в тебе є задача реалізувати якусь фічу. І для цього підходить HTML, і ти на ньому реалізовуєш. Так само зараз я бачу з cross-platform. Є якась вузька задача, де витрачати великі effort и нативних розробників на п'ятьох платформах і писати щось там, це досить таки дорого і важко. Давайте ми щось запхаємо, що може працювати з коробки. І якщо там в якийсь момент відвалиться suggestion з пуска, то це майже ніхто і не помітить. Тому для таких от там user profile або якийсь конкретний скрін.
Я ще бачу use case в тому, що ти можеш швидко прототипувати щось. Мені взагалі ця вся крос-платформа, вона дуже подібна до якихось сайтогенераторів.
Тобто тобі дуже легко фактично існуючими віджитами чи компонентами якимись, які тобі дають.
Легко починати.
Так, ти накидав собі якусь UI-ку, вона працює, бізнес-логіку написав один раз, вона запускається скрізь, знову ж таки просту і легку. І ти в дуже короткий строк можеш поїхати в продакшн. Суперово для стартапів, коли тобі треба зробити швидко, багато фіч, можливо, не суперякісно, але зато зарекомендувати себе, що от моя ідея є, я її забукав за собою, і того буду її продавати, там, чи принаймні подивитися, чи вона взлітає, твоя ідея. Бо дуже часто буває, що стартапи пишуть 2 роки круту апку, виїжджають, а вона нікому не потрібна, ну і все, ми витратили впусту гроші. Тому для цього кросплатформа супер, всі інші кейси, ну, мені здається, це повне дно.
Ну, я, може, не погоджуся, що прям, ну, я би не порівняв це з таким прям сайт-генератором. Я думаю, що use cases набагато більше. Ну, бо це, звісно, там трошки прикол про Facebook написаний на React Native, бо це там, ну, якщо розколупувати, то це не так. Але загалом досить багато application ів, там цей Shopify, вони використовують React Native для якихось там, тут, ну, Microsoft, ну, багато є великих іменно application ів, досить з великим функціоналом, там чати, якісь дзвонилки, ще щось, які використовують React Native. І воно досить прикольно працює. Але проблема під капотом є така, ну, з мого досвіду на тих проєктах, де був React Native, що все, що починається як одна кодова база, яку, типу, от, написали один раз і для Android, і для iOS, і всюди воно працює, то потім приходить клієнт і каже: "Слухайте, мені тут треба от таку фічу, давайте там подумаємо, як її зробити". Всі починають думати, і виявляється, що чи то або нема, типу, пакета, який то робить, чи там якась бага, чи ще щось. І тут постає питання, що, блін, нам би тут от найняти когось, хто шарить нативно, як то все девелопити.
Угу.
Коротше, все одно треба лізти в нативні дєбрі і щось робити.
Так, і тут ж проблема є, що тобі вже треба на проєкті, якщо спочатку ми казали, що у нас от є крос-платформа, ми наняли там кількох JS-розробників, які нам все зроблять, і воно буде працювати ідеально, то тут ми починаємо: ой, давайте от ми нативного андроїдчика ще додамо в команду, а потім ще нативного iOS-ника.
Причому приходить цей нативний андроїдчик, пише свій кастиль. Ну, очевидно, що він не напише щось геніальне, яке, да, потім там, можливо, воно потім трансформується в якийсь окремий пакет чи лібу і буде там open-source. Але швидше за все, це буде якийсь такий проміжний варіант, він його напише, воно заведеться з конкретно цією версією, він там по якимсь причинам покине проект, і потім ніхто не буде знати, як то пофіксити.
Ну, власне, так. І ще є проблема, що, ну, люди, які розробники, там, хто спеціалізується на React Native, ну, зазвичай це їхня там основна якась штука, та основний інструмент, у них не завжди є дуже глибокі знання в нативній розробці. І навпаки, Людина, яка девелопує суто на Android і iOS, ну, вона, типу, може, там знає десь React Native, бо вже не перший раз клієнт хотів крос-платформу, а тепер треба робити якісь костилі.
Угу.
Але вона не знає її глибоко. І тут теж така проблема, що, типу, потім то все зібрати в кучу.
Ну, воно власне, відміняє необхідність, да, знання ці. Для чого тобі знати все, якщо ти спеціаліст конкретно в одній якійсь технології чи тулзі?
Так, ну React Native тобі каже, типу, нащо вам то все, нащо вам знати ті нативні штуки, от у вас є React, React ж всі знають.
Я знаю, про яку ви проблему говорите, і вони теж насправді, я, можливо, буду зараз <laughs> виглядати як адептом React Native, я тут захищаю його, але вони все одно його намагаються навіть ось це виправити.
Бо ти є
Тобто раніше як було? Є, в чому проблема React Native, окрім того, що там є нативний код, є ще така сутність, як bridge, і вона однопоточна. І, наприклад, не так давно я дізнався, що <clears throat> setTimeout, він побудований в JavaScript, на iOS він побудований на нативних таймерах. І виходить, що кожен tick JavaScript тобі посилає меседж в message queue, і таймер тікає там і вертається. І виходить, що через bridge.
Через bridge.
Якщо ти на багато set timeout ів або set інтервалів використовуєш в себе в мобільному додатку, то це все заповнює твій bridge, і в якийсь момент ти можеш переповнити, і він починає тротлити. Девайс починає тротлити. І це очевидна проблема, і проблема то, що ви говорили по коду. І є там досі не stable фіча, але є таке поняття, як турбомодулі, які пишуться один раз. І пишуться вони, звісно, на C++, і вони обходять bridge, тобто вони дозволяють тобі, JavaScript має доступ до якихось методів, які ти провайдив з C++. І виходить, що тобі вже треба не Java Kotlin розробник плюс Swift розробник, а тобі треба один C++ розробник і один JavaScript розробник, який.
Оце, до речі, плавний підхід до того, що не React Native єдиним, як то кажуть. У нас є більш такі олдскульні штуки, типу як Xamarin, до речі, теж ще є і працює.
адепт Xamarin,
Ні. Але я просто розумію, що React Native – це підхід, коли веб-розробники вирішили, що ми хочемо писати mobile, але нам ліниво розбиратись. Ну так, дуже примітивно. Є там всілякі айоніки, які роблять приблизно те саме. Це взагалі там стара ще Cordova, PhoneGap і всі ці штуки. А є Flutter, який от зрозумів, що окей, в React Native, ну, timeline там інший, але можна уявити, що React Native прийшли з часом до того, що от давайте напишемо турбомодуль на C++, і він, типу, в собі все інкапсулює і немає бріджів і так далі. То Flutter, власне, в принципі, на цьому побудований, наскільки я розумію. Ти пишеш на Dart, який потім перетворюється в
але там все одно є, ну, не bridge, але environment, який, да, потім транслюється в нативний код. Тобто вони все одно, ті команди з Dart переводять, ну, ти не можеш напряму на процесор, да, впливати.
Угу. Так, але наскільки я розумію, Flutter, він сам все малює, у них там той свій рушій, якийсь Skia, чи що, вони самі все малюють. В той час як React Native, ну, маніпулює абстракціями, які потім за нього нативний код малює.
WebView.
Тобто це зовсім інший підхід, який мені виглядає набагато більш ефективніший, тому що навіть оті бріджі, які в тебе полишались в Flutter, да, отой communication з нативною частиною, він використовується виключно там, не знаю, там викликати якусь там унікальну нативну API-шку, не знаю, там сховай клаву, покажи, там такі банальні приклади. Тобто навантаження на ці бріджі умовні, воно сильно зменшується в той час, як в React Native це фактично, ну, весь runtime в тебе там, і він намагається через ці бріджі робити вигляд, що все працює швидко.
Але тут величезний downside і проблема, бо, ну, для мене, як для веб-розробника, бо коли ти запускаєш React Native, ти можеш писати CSS, правда ж можеш? Коли я тоді дивився,
Ну,
Ну, ти
то
там не дуже
пишеш щось схоже на CSS.
ти був щось, типу, да?
схоже, але це об'єкти JavaScript.
Окей, в Flutter ти маєш оперувати віджитами, і в тебе, щоб зробити те, що ти робиш, типу padding на CSS, умовно, тобі треба це все загортати в окремий віджит під назвою padding, його конфігати. І врешті-решт тебе там таке здоровенне дерево, коли ти хочеш зробити кнопку по центру, то тобі треба 4 віджита умовно загорнути, і це супер простий варіант. Коли тобі треба щось складніше, тоді тобі треба лізти в той рендерер і вже пробувати його хакати якось і писати свої компоненти, свої віджити, вибачте. От. Ну, не звучить дуже просто.
Ну, недармо Google наймає тільки там, не знаю, з Computer Science degree, тому що в них трошки є така особливість оверінженірити, що з Angular, перепрошую, що з Dart, в принципі, і з Flutter.
Да.
Ну, вони так трошки, мені здається, пережимають.
Сама мова, типу, ну, крута, вона дуже схожа до JavaScript, але прикольно, бо вона типізована, користуватися супер круто і кайфово.
Ні, ну мова так, це.
Flutter, ну, складніше. От той абстракції CSS, ну, і дуже не вистачає, бо, ну, ти в якийсь момент починаєш закопуватися.
Але насправді ти як веб-розробник на це дивишся. Я думаю, що якщо подивитися зі сторони мобільного розробника, ну, Swift теж гарний, але там так само вирівнювати, вон Андрюха нещодавно скидав нам
Ну да. Все більш очевидно.
Ну там не Swift.
приклад.
Swift для мене це він дуже приємний. Мені, знаєш,
Бо це JavaScript без крапки з комою, <laughs> фактично.
це правильний JavaScript з типами, з
Так.
Ну, як Dart.
красивим, ну все. А от я пробував на Swift UI, в них замість UI kit з'явився новий, я не знаю, як це називається. І мені треба була ідея побудувати Flex Wrap. Це коли йдуть горизонтально, це коли йдуть айтеми один за одним, і коли в тебе не вміщається там третій або четвертий елемент, він стрибає на нову стрічку. І в CSS це робиться однією стрічкою. Flex Wrap, двома словами. А в Swift UI це в них є горизонтальні стеки і вертикальні.
Цілий клас.
І є стек по z-індексу. І виходить, що для того, щоб побудувати flex wrap, вони будують стек по z-індексу і звіряють, чи item перекриваються пікселі. І то, що робиться однією-двома строчками, насправді треба зробити цілим класом, там 100 строк, для того, щоб реалізувати те саме.
Ну, бачиш, можливо, це.
Звучить класно, дуже класно.
Звучить, ні, підсумовуючи, воно, можливо, ну, якби звучить погано, але насправді на SwiftUI або там на нативних solution ах можна побудувати набагато складніший layout, який там в JavaScript або там в HTML набагато складніше побудувати.
Підсумовуючи.
І нативний.
Я тільки хотів сказати, що, можливо, це нам як веб-плебеям виглядає, що це щось таке складне, капець. А коли ти, напевно, дійсно щось складне робиш, то якісь мобільні розробники дивляться, що ви це, який HTML, ви що, збісилися?
Дизайнери.
Давай нормально ми туди, на цей, наврапимо, все нормально зробимо.
Дизайнери.
Власне, тому крос-платформа нікуди не дінеться, тому
Повертай.
Не дінеться.
що треба дешеві і швидкі
Поки живе бізнес,
Але є ще одна велика проблема.
рішення робити швидко.
Ми зараз говоримо, що cross-платформа, вона прикольна для бізнесу, бо ти можеш швидко продати, вона прикольна для розробників, бо ти можеш знати умовно одну мову і покривати всі задачі, а більшість.
більшість туди.
Але вона дуже-дуже незручна для кінцевих юзерів. Поясню чому. У Flutter, наприклад, є своя бібліотека, яка називається Cupertino. У Flutter є своя бібліотека, окремий пакет, да, який називається Material. До чого це я підвожу? До того, що в тебе немає нативних рішень. Це все якісь там загравання до нативного UI.
Це імітація. Це
Так.
Ну,
І ти
імітація нативна.
або взагалі свій UI.
ніколи
Так.
не зможеш зробити щось таке smooth і дуже нативне, яке буде відчуватися, що воно інтегрується в твій телефон чи інтегрується в ту платформу, під яку ти пишеш. Це завжди буде виділятися. Я запустив для прикладу, подивився, скільки в мене додатків на телефоні написано на крос-платформі. React Native, очевидно, найпопулярніше, подивився по React Native. Один. Instagram. Я ним не користуюся, але я відкриваю там якісь лінки, які.
Evernote.
Я не користуюся Evernote.
Окей.
Вибач. От, да, Instagram не користуюся, але от зайшов, подивився. Ну це жах.
Ну, вони ж повністю кастомна вся UI.
Да, навігація просто незрозуміла. В якийсь момент ти доходиш до якоїсь частини, яка просить тебе permission, ти їх відміняєш і все, воно впало. Типу, повернутися назад неочевидно, треба вигрузити апку. Потім ти там запускаєш якийсь віджит, який виглядає як, який виїжджає знизу, він виглядає як нативний, але він не поводиться нативним, бо свайп зверху вниз на нього не працює. Там треба обов'язково взятися за якийсь тригер. І ці всі проблеми, вони вилазять.
Але не за факт, що це проблема. Ну, типу, тут залежить від.
Це особливість.
Це та фіча, та.
Не баг, а фіча, да?
Ні, ну просто є ж application и, Наприклад, там якісь от для консультацій там з психологами, мені чомусь в голову приходить, бо мені в інстаграмі інколи воно рекламує.
Угу. Skype.
Ну, де повністю кастомний UI, і it's okay, типу, їм це підходить.
І, до речі, якщо послідкувати за цим, то Flutter, вони завжди на своїх демках чи презентаціях вони показують або повністю кастомний UI, типу ігри чи якісь там зовсім кастомні аплікейшени, або матеріал. Ну, бо матеріал їм не страшно, він у них і так ніде не сходиться всюди.
Вони насправді дуже багато зусиль вкладають в матеріал бібліотеку, ну бо, очевидно, Google буде вкладати в свою бібліотеку більше, щоб писали під Android більше, плюс можливістю на iOS.
Тому так.
І iOS там, ну, бідненький, там не так багато тих віджитів, Cupertino віджитів. От, і тобі треба буде дописувати щось самому в будь-якому випадку, що, підсумовуючи, не вирішує основну проблему, яку ми озвучили з самого початку: один розробник для всього.
Тобто, що виходить, що якщо application більш-менш, ну, простий, там немає зв'язки на якісь нативні такі дуже глибокі фічі, на якийсь дуже нативний UI або складний UI, напевно, так? То тоді, в принципі, cross-platform цілком підходить, і це щось таке, ну, з чим можна працювати.
Або стартанути, написати, подивитися, чи ідея працює, а після того найняти нормальних розробників, <laughs> хочу сказати, але да, найняти платформу розробників, які пишуть під конкретну платформу, і вже написати все гарно.
MVP зробити якийсь. Ну, наш досвід показує, що можна доволі великі продукти, доволі кастомні писати на крос-платформі. Так, там є свої проблеми, але де проблем немає. І дивлячись на ринок, кількість кросплатформених інструментів лише збільшується. І це нам говорить, очевидно, про те, що є на то попит, є на то пропозиція, навіть з'являється все більше і більше, все більше і більше інструментів, навіть з різними підходами, як ми проговорили, Flutter, наприклад, і React Native зовсім по-різному деякі речі роблять. І я думаю, що крос-платформу чекає, ну, доволі впевнене майбутнє. Не знаю, там, чи вона переможе нативні платформи. Я думаю, можливо, до речі, так.
Вона їх посилить, вона їх підсилить.
Або, можливо, навіть нативні платформи почнуть уніфікувати якісь підходи для того, щоб крос-платформа
До речі,
Я думаю, що ні. Я думаю, що вона помре, бо прийде чат GPT, і ти просто йому скидаєш
розквітала ще сильніше.
мокап намалював.
мокап, да, хочу, хочу на Android, і він тобі видає Android код.
А він під капотом хоп на React Native все зробив і всюди працює.
Шльоп. От.
Тому крос-платформа буде жити, нативні платформи від неї, я думаю, так само трошки будуть поживлюватись, щось брати, бо, наприклад, SwiftUI, наскільки я знаю, на Windows вже теж працює більш-менш.
Ну, це якщо Apple не почне банити на додатки на React Native, пробувати.
Вони, до речі, навпаки, тенденція, що вони послабляють цю узду, так би мовити, тому що раніше вони були супер проти, ну, бо це не контрольовано.
Угу.
Google завжди було все одно, а Apple дуже тим переймався, але зараз, ну, дозволяється, і навіть, ну, ці гарячі бандли, те, що називається, прилітає, і вони то не блочать.
Угу.
Вони так, оберігаючись на то дивляться, але дозволяють, тому це лише підтверджує, що, ну, майбутнє в крос-платформі, мені здається, ну, доволі впевнене.
Я не погоджусь, але побачимо. Побачимо.
Побачу, час покаже, так. Тому, власне, не зволікайте, якщо вам було цікаво спробувати щось кросплатформене, це можна зробити, це буде корисно, під це є use cases, це не щось таке дуже диковане, це може працювати навіть на великому скейлі, звісно, зі своїми проблемами, але це один з варіантів, який можна розглядати. Тому
Або якщо у вас є якісь use cases, напишіть про них нам в коментарях, буде цікаво почитати насправді. Якщо ви не згодні з нами, ще більше, ще цікавіше буде ваша точка зору, тому пишіть, коментуйте. Ми завжди раді послухати розумних людей.
почитати і навчитись. Навчайте нас. Дякую.
Саме так.
До зустрічі, друзі!
Дякую. Бувайте. 28, бачите.
28!
Ну ми не можемо, ну 20 хвилин нереально.
Не сів. Але він же показує, все, я не можу.
Що все, я вмираю.
Так.